До двадцять п'ятої річниці незалежності України та з нагоди Дня державного прапора Верховна Рада відкрила свої двері. двадцять третього та двадцять четвертого серпня всі охочі мають змогу відвідати будівлю парламенту, де розпочала роботу експозиція «Символи нашої незалежності». Зокрема, представлено синьо-жовте полотнище, яке внесли до Верховної Ради двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Крім того, відвідувачі зможуть сфотографуватися біля картини державотворення та відвідати балкон сесійної зали парламенту. За словами голови Верховної Ради, у рамках проекту відбудеться демонстрація українських прапорів, привезених із зони АТО, а також часів Київської Русі. Крім того, покажуть копії документів, що підтверджують незалежність України.
Нині державні прапори знову майорять на передовій фронту боротьби з російськими окупантами. Під державними синьо-жовтими кольорами на блокпостах та в окопах обороняють спокій українського народу та всього вільного світу наші воїни. Сьогодні хочу окремо подякувати нашим новітнім лицарям, які гордо несуть та бережуть державний стяг під кулями і градами російського окупанта.